Слухайте з вірою до кінця ці молитви, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченний милосердний, всемогутній, Творець неба і землі, Царю віків, що все тримаєш у своїй мудрій і ласкавій руці, припадаю до Тебе з глибокою вірою і надією, з любов'ю і повагою в моєму серці. В Тобі я знаходжу світло у темряві, втіху у скорботі, упевненість у невизначеності. Ти мій провідник у бурхливих водах життя, моя опора у випробуваннях, мій захист у небезпеках, Ти джерело моєї сили, надії та радості. Прошу Тебе, о Господи, обдаруй мене мудрістю, щоб розпізнавати Твою волю в моєму житті, силою, щоб слідувати їй, і мужністю, щоб не відступати перед обличчям труднощів. Допоможи мені жити кожен день з вірою і любов'ю, яких Ти нас навчив, ділитися цією любов'ю з іншими, бути світлом у темряві. Наділи мене, о Ісусе, терпінням і витримкою, щоб я міг протистояти спокусам, зберігати мир у душі навіть у найскладніші моменти. Нехай моя віра буде непохитною, довіра до Тебе безмежною. Освітли мій розум, щоб я міг глибше пізнавати Твої заповіді, і зміцни моє серце, щоб жити ними. Дай мені силу пробачати тим, хто причинив мені біль, так як Ти пробачив тим, хто Тебе зрадив і розп'яв. Благослови, о Господи, мою родину, друзів, усіх, кого я люблю, охороняй їх, веди їх шляхами Твоєї правди і любові, наповні їхні серця миром і радістю. Будь з тими, хто страждає, хто у скорботі, хто самотній або відкинутий, тим, хто потребує Твоєї допомоги та ласки. У цей час, о Ісусе, я також прошу Тебе про мир у світі, про зцілення ран, завданих ненавистю та конфліктами. Нехай Твоя любов об'єднає нас усіх у братерстві і співчутті, ведучи до примирення там, де є розбрат, і до взаєморозуміння там, де панують непорозуміння. Дякую Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти щедро надаєш мені кожен день, за шанс рости у вірі, за можливість служити іншим у Твоє ім'я. Нехай кожен мій день буде присвяченим Тобі, моє життя свідченням Твоєї любові і милосердя. Вірю, що Ти завжди поруч, слухаєш мої молитви, знаєш потреби мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. З вірою і надією я покладаю своє життя у Твої святі руки, віддаю Тобі всі свої радощі та печалі, досягнення та виклики. Прошу Тебе, прийми цю молитву як вираз моєї любові та вдячності до Тебе, о Ісусе Христе, наш Спасителю і Визволителю. Амінь. О всемогутній Боже, вічний Царю небес і землі, первосвященнику нашого спасіння, що на престолі милосердя восідаєш, прийми цю молитву від серця смиренного, що до Тебе звертається.
Нехай буде благословенне ім'я Твоє від віків і до віків, якому немає початку і кінця. Амінь. Господи, Вседержителю нескінченної мудрості, Владико, Ти, що наміри сердець знаєш, і думки таємні бачиш, дивлячись з висоти святого Твого престолу, на наші скорботи і біди, прийми наше покаяння Твоїм благоволінням. Ми грішні і недостойні, благаємо Тебе про прощення наших безчисельних гріхів, промивання наших душ від усякої скверни неправд, щоби ми очищені та оновлені змогли підняти очі наші до Тебе без сорому і страху. Пресвята Богородице, милосердя джерело, Ти, що Ісуса Христа, нашого Спасителя, народила, заступницею будь нам перед лицем Всевишнього, молимося Тобі, просимо захисту і покрову для наших сімей від усіляких напастей, недуг та бід, що можуть нас спіткати у цьому непевному світі. Нехай благословення Твоє опікує кожен наш день, наповнюючи його миром, здоров'ям і любов'ю. Нехай кожен крок наш буде міцно керований Твоєю волею, а рука Твоя всемогутня оберігає нас від усякого зла. Владико Небесний, Утішителю, даруй нам мудрість і силу, аби ми змогли долати спокуси, що стають на шляху до Тебе, направляй нас у наших справах, рішеннях. Нехай Твоє світло веде нас через темряву невідання, надихни нас на добрі справи, в ім'я любові та миру, допомагай нам у нашій повсякденній праці та навчанні, благословляй наші родини, наших дітей, зберігай їх від зла та спокус, охороняй їх здоров'я і духовне зростання. Ми молимося за наших хоробрих захисників, що стоять на стражі нашої волі та незалежності. Нехай Твоя могутня рука підтримає їх у боротьбі з ворогом, даруй їм перемогу, міцність духу та тіла, оберігай їх від ран, втішай родини загиблих, даруй їм утіху і надію. О Боже великий і неосяжний, ми віримо в Твою нескінченну ласку та милосердя, віримо, що кожна наша молитва знаходить відгук у Твоєму серці. Даруй нам спасіння, веди до вічного життя, де ми зможемо прославляти Тебе в безкінечній радості. Амінь. Всевишній Господи, Небесний Царю, Владико всього світу, Творче неба та землі, Вседержителю, що світлом Твоєї слави осяєш все суще, прийми цю скромну молитву від сердець, що трепетно прагнуть Твоєї благодаті та милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми славимо Тебе, Боже, за безмежну любов, з якою Ти обдаровуєш кожну істоту, за те, що дарував нам життя, надію та можливість кожен день звертатися до Тебе. Ми вдячні за кожен подих, за кожен промінь сонця, що загріває землю, за краплі дощу, що освіжають повітря, за ніжний шелест листя, що нагадує нам про Твою вічну присутність. Молимо Тебе, Всемогутній, обдари нас силою віри, щоб ми могли стійко долати всі випробування, що на нашому шляху. Наділи нас мудрістю, щоб ми могли вибирати правильні шляхи, що ведуть до Тебе, Влий в наші серця світло Твоєї надії, щоб ми не впадали у відчай у скрутні часи, а з вірою дивились у майбутнє. Благослови, Господи, нашу землю та її народ. Дай мир і спокій кожному дому, здоров'я і силу кожній родині. Допоможи нам будувати справедливе суспільство, де кожен може знайти своє місце і внести вклад у спільне благо. Нехай Твоя благодать об'єднує нас, щоб ми могли долати розбіжності та працювати разом на славу Твого імені. Освітли наш розум і серце, щоб ми могли бачити Тебе у кожному, з ким ми зустрічаємось, в кожній справі, до якої ми прикладаємо руки. Дай нам силу любити без умов, прощати без застережень і служити без користі, пам'ятаючи, що кожен акт любові та доброти є шляхом до Тебе. Прийми, Всевишній, цю молитву як вираз нашої безмежної вдячності та непохитної віри. Ми славимо Тебе, Господи, і підносимо Тебе у наших серцях. Будь з нами завжди, направляй наші кроки та охороняй наші душі. Амінь. Вічний Царю Небесний, любове безмежне і світло вічне, в тиші серця свого возвеличуємо Тебе, Господи Ісусе Христе, і з глибин душ наших воздаємо славу невимовній Твоїй величності. Ти, що єси Альфа і Омега, початок і кінець, світло в темряві і надія в розпачі. Прийми цю молитву як знак нашої вічної відданості і безмежної любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владико Всесвіту, Твоя милість без краю, Твоє милосердя безмежне, Ти обіймаєш світ своєю любов'ю, ніжність Твоя гортає кожну істоту, у Твоєму прощенні знаходимо ми спасіння в Твоїй ласці, утіху для наших страждань. Ти, що поніс наші гріхи на хресті, дарував нам вічне визволення і показав шлях до Небесного Царства своєю безкорисливою жертвою. Славимо Твої чудеса, Господи, які Ти явив світу. Хворі зцілені, сліпі прозріли, а мертві воскресли на славу Твоєї величі. Твоя могутність безмежна і Твоє діяння свідчать про безкінечну любов до кожної душі. В Тобі знаходимо ми утішення в горі, підтримку в скорботі і силу в проблемах. Твоя правда веде нас шляхами праведності, Твоя мудрість освітлює наші шляхи. Молимо Тебе, о Всемогутній, допоможи нам іти слідами Твоїми, щоб наші серця були повні милосердя, на що ми мудрості, душі, любові до ближнього. Нехай Твоя воля стане нашим путівником у житті. Твоє слово факелом, що освітлює темряву нашого невідання, вклади в наші серця сім'я Твоєї віри, щоб воно проросло і принесло пліду стократ, відображаючи Твою безмежну любов і милосердя до всього світу. В Твоїй безконечній мудрості, всемогутності молимо, щоб Ти направляв наші кроки, освітлюючи шляхи, по яких ми маємо йти, і захищаючи нас від усього зла і спокус.
Нехай наше життя буде гімном на Твою славу, піснею на честь Твоєї незрівнянної любові і молитвою безперестанною до Твоєї величності. Прийми, Господи, цю молитву від усіх нас, що стоїмо перед Тобою, зі скорботними серцями та вдячними душами, як символ нашої вічної відданості, непохитної віри і безмежної любові до Тебе, нашого Спасителя і Визволителя. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від віку до віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю слави, Спасителю світу, Ти, що явив себе людству, як безмежне джерело милосердя та істини. Прийми цю молитву з глибини мого серця, наповненого вірою, надією та смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. О великий лікарю душі тіл, з великою вдячністю за Твоє безмежне милосердя і благодать я простягаю до Тебе руки, усвідомлюючи свою гріховність і прошу прощення за всі мої гріхи та оманливі шляхи. Освіти мій розум і серце світлом Христовим, щоб я міг бачити правильний шлях і слідувати за Тобою чистим серцем. Благослови, Господи, усі мої діла на добро, направляй мої кроки, аби кожен мій вчинок був відгомоном Твоєї волі. Охороняй мене та мою родину від усіх видимих і невидимих ворогів, збережи нас від усіх небезпек і злих спокус, наповни наші домівки миром і злагодою, надай нам, Господи, мужності та сили в боротьбі з гріховністю, допоможи нам переносити життєві труднощі з вірою в Твою допомогу і заступництво, лікуй наші душі та тіла від усяких хвороб, звільни нас від труднощів і спокус, освітли нас світлом Твоєї премудрості та любові. Особливо благаю Тебе, Господи, благослови наших хоробрих захисників, дай їм силу і мужність перемогти ворога, захисти їх життя і здоров'я на полі бою, допоможи нам утвердити мир і справедливість на нашій землі. Дбай про наших рідних і дітей, зберігай їх від усякого зла та недуг, даруй нам, о Владико, благодаті в щоденному дбанні про наших ближніх, навчи нас жити за Твоїми заповідями, виявляти любов, терпіння та милосердя до всіх. Нехай Твоя воля буде для нас маяком у морі життя, провідником до вічного спасіння. З усім серцем вклоняюся Тобі, Господи, в Тройці єдиному Богу, вічному Отцю, Сину і Святому Духу. Нехай буде прославлене Твоє ім'я, нині завжди, на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний, Царю світлості вічної, любові безкраї, милосердя і правди джерело, Тобі ми воздимо хвалу від усього серця нашого, від усієї душі, від усієї нашої сили і розуму. Ти, що своєю волею створив світ невимовної краси, дарував життя кожній істоті, наділив людину безцінним даром волі, щоб вона могла обирати шлях до Тебе вічного блага. Творець наш, прославляємо Тебе за безкрайність Твоїх дарів, за любов, якою Ти нас обіймаєш кожного дня. О, як невимовно велична Твоя милість, якою приймаєш нас з усіма нашими слабкостями, з нашими помилками, і все ж таки наповнюєш нас світлом Твоєї безмежної любові.
В Твоєму прощенні ми знаходимо спокій для наших душ, в Твоєму милосерді надію для нашого завтра. Віддаймо хвалу Господу за Його непереможну мудрість, за те, що веде нас шляхами праведності, вчить розумінню істини і доброти та справедливості. Нехай наші серця будуть відкриті до Його слова, наші думки зосереджені на Його вченні, наші дії натхнені Його волею. Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, з Тобою ми знаходимо утіху в бідах, радість у скорботі. Твоє заступництво нехай буде для нас маяком надії, який веде нас через темряву життєвих випробувань до вічного світла Царства Небесного. Ми молимося Тобі, Господи, за мир у всьому світі, за злагоду між народами, за зцілення душ і тіл наших. Допоможи нам бути світлом для оточуючих, відображенням Твоєї любові у світі. Нехай кожне наше слово і діяння буде наповнене мудрістю і любов'ю, які виходять від Тебе. Твої нескінченні мудрості Ти відкриваєш нам шляхи до пізнання істини, до гармонії з собою і світом. Дай нам сили йти цими шляхами, з вірою і надією, не звертаючи з них, навіть коли вони здаються нам важкими. О Всевишній, просимо Тебе, благослови наші домівки, сім'ї, друзів, збережи їх від усілякого зла, даруй їм здоров'я, мир і благополуччя. Нехай наше життя буде наповнене сенсом, який Ти вклав у нас, і ми зможемо зробити цей світ трохи кращим, ніж ми його знайшли. За все Тобі хвала і слава, Господи, віднині і до віку. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, світле сонце правди, що воскрес із мертвих, подаючи всім життя вічне, прийми нашу молитву, що від серця лине перед Тобою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що небо і землю тримаєш, зорі наставляєш, і межі моря встановлюєш, велич Твоя безмежна і мудрість Твоя неосяжна. Ми вклоняємось перед Тобою, всевладний Царю, знаючи, що кожен подих наш, Твоє милосердя, кожен день Твій дар. Ти, Христе, що прийшов у світ, аби зберегти грішників, не знищуючи, але оживляючи, не відкидаючи, але обіймаючи, не караючи, але прощаючи, навчи нас ходити шляхами Твоєї правди у світлі Твоєї любові. Ми славимо Твої чудеса, що звершив Ти, Господи, від початку світу і до останнього дня. Як Ти наситив 5000 лише 5 хлібами, так і нині насичуєш душі наші хлібом життя. Як Ти воскресив Лазаря з мертвих, так і нам обіцяєш воскресіння для душ наших. О великий цілитель, що лікуєш усі недуги тілесні й душевні, пролий на нас грішних цілющу благодать Твою. Нехай зцілиться кожен, хто з вірою приходить до Тебе, і нехай знайде мир серце кожного, хто благає Твоєї допомоги. Ми молимося Тобі, Царю Небесний, обнови в нас образ Твій святий, наповни нас Святим Духом, щоб ми, як живі храми Твої, світили перед людьми, аби вони бачили наші добрі діла і славили Отця нашого, що на небесах.
Ти, що даруєш мир Твоєму народу, молимо Тебе, Господи, збережи нас від усякого зла, настав нас на шлях миру і дай нам силу долати спокуси, зберігаючи віру незмінною, надію незламною, любов нескінченною. В Тобі, Господи, ми знаходимо спасіння, в Тебе вічне життя. Слава Тобі, всемогутній, за безкінечну любов і милість, що її виявляєш нам щодня. Амінь. О всемогутній Господи, творче неба і землі, що володієш безмежною милістю і правдою, перед Твоєю величчю я грішний, недостойний раб Твій припадаю, зі сльозами покаяння і серцем, сповненим скрушення, визнаю перед Тобою свої численні гріхи, недоліки та слабкості, що їх вчинив від незнання чи немочі, просячи Твого непомірного прощення та благодаті, щоб вимити мою душу від усякої скверни та неправди. Прошу Тебе, Господи, вислухай молитву мою, спрямовану до Тебе з глибини мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Укрий мою сім'ю та усіх близьких моїх під покровом Твоєї святої охорони від усіх видимих та невидимих небезпек, що підстерігають нас у цьому непевному світі. Не дай нам заблукати серед спокус і випробувань, але будь нашим провідником та захисником на кожному кроці життєвого шляху. Благослови Всевишній наші щоденні потреби, даруй нам силу, мудрість та витримку в подоланні труднощів, надихни нас на добрі справи і благі наміри, в лікуванні хвороб та недуг будь нашим незмінним лікарем, який дарує зцілення тілу та душі, ведучи нас стежками здоров'я та благополуччя. Відверни, Господи, від нас усяке зло і спокуси, оберігай наших дітей і родину від шкідливих впливів та небезпек, що майорять над нами. Нехай Твоя нескінченна любов і захист будуть нашим щитом у боротьбі з усяким нечестям та злом. Благослови, о Господи, наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі миру та спокою нашої землі, наділи їх мужністю, силою та витримкою, щоб вони могли здолати ворогів і захистити нашу Україну від усіляких загроз. Нехай Твоя благодать супроводжує їх у кожному бою, а Твоя могутня рука веде їх до перемоги. У Твоїх руках, Господи, долі всіх нас, Ти наша надія, наш захист, наш непорушний прихисток. Прийми наші молитви, сповнені віри та надії, благослови нас Твоєю нескінченною любов'ю та милосердям. Нехай Твоя свята воля буде здійснена в нашому житті, як на небі, так і на землі. Амінь. О Вседержителю, Господи, всемогутній Творче неба і землі, вічний Царю слави, перед Твоїм величчям схиляємо коліна душ наших. Ти, що неосяжний і незбагненний у Твоїй милості приймаєш прославлення від уст наших, прославляємо Тебе, Господи, за безмежну любов і милість, якою Ти обдаровуєш нас щоденно. О Господи, Ти єдина вічна правда і незмінне світло наших душ. Ти, що керуєш Всесвітом з безконечною мудрістю і любов'ю, прийми цю молитву нашу як знак нашої віри і безмежної вдячності. Ти, що даруєш нам життя і підтримуєш кожну істоту, навчи нас цінувати кожну мить, дану нам у цьому світі, Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, якими Ти наповнюєш наше життя, за кожен подих, за красу природи, за можливість бачити, чути та відчувати Твої творіння безмежні та дивовижні, і в кожному з них ми бачимо Твою руку, Твою мудрість і любов. Благослови, Господи, наш народ і нашу землю, дай мир і злагоду усім, хто живе під Твоєю опікою. Нехай Твоя воля буде для нас законом, а Твоє слово світлом на нашому шляху. Допоможи нам пройти через випробування і скорботи, зберігаючи віру і надію на Твоє милосердя. О Господи, Ти вислуховуєш молитви кожного серця, прийми нашу молитву, що виринає з глибин наших душ. Ми благаємо Тебе, будь з нами в кожну мить, наповні наші серця своєю любов'ю, світлом і миром, навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, терпеливими, як Ти терпеливий і люблячими, як Ти нас любиш безмежно. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен день, за кожну мить нашого життя, за всі дари, які Ти щедро розподіляєш між нами. Нехай наше серце ніколи не перестане прославляти Тебе, нашого Бога і Спасителя, в піснях і молитвах, у ділах любові і служіння ближнім. Освяти нас, Господи, Твоєю істиною, зміцни нас Твоїм духом, наповни нас святістю, щоб усе наше життя було живим храмом Твоєї слави. Нехай наша душа вічно співає Тобі хвалу, невпинно молячись і прославляючи Твоє ім'я на віки віків. Амінь. Вічний Бог, преблагословений Отче, чиє ім'я святиться в небесах та на землі. Восхваляємо Тебе, Господи Ісусе Христе, світло вічне, що в невимовній милості зійшов до нас. О, Владико життя, Ти, що своїми безмежними чудесами прославив землю, даруючи нам віру непохитну, любов безмежну, надію незламну, Твоїми руками створений світ, Твоєю мудрістю керований, Твоєю благодаттю збережений. Восхваляємо Тебе, Господи, за Твою безкрайню милість, що проявляється в кожній краплі роси, в кожному промінні сонця. Ти, що лікуєш рани душі та тіла, котрий ведеш нас шляхами праведними заради Твого імені. О Ісусе, Царю Небесний, Ти, що на хресті розп'ятий був за наші гріхи, проливши свою пречисту кров заради нашого спасіння, прийми нашу подяку, Твоє воскресіння факел надії для всіх поколінь, світло, що веде через темряву. Ми молимося Тобі, великий жертвоприносителю, за те, що Ти даруєш нам прощення, за те, що Ти не відвертаєшся від нас, коли ми блукаємо, вчини нас достойними Твоєї любові, навчи нас любити, як Ти нас полюбив. Дякуємо Тобі, Господи, за Твої чудеса, що їх ми бачимо кожен день, за мир, що Ти даруєш нашим серцям, за радість, що випливає з відчуття Твоєї присутності.
Ти джерело життя, вчитель, лікар душ наших і тіл. Ось ми стоїмо перед Тобою, восхваляючи Твою велич, Твою силу, Твою мудрість і любов. Нехай буде благословено ім'я Твоє навіки, нехай кожне серце відкриється для Твоєї любові, нехай кожна душа відчує Твою благодать. Прости нас, Господи, за наші гріхи, очисти нас від усякої неправди, веди нас шляхом праведності заради Твого імені, дай нам сили нести Твоє світло в цьому світі, свідчити про Твою любов і милість. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від сходу сонця до його заходу, в усіх куточках землі. Ми покладаємо свою надію на Тебе, Господи, бо Ти є наша сила, наш захист, наше спасіння. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю віків, вічна правда і любов, яка не має меж, Ти, що небо і землю тримаєш у своїй безкраїй доброті, Тобі ми підносимо наші серця, сповнені благовіння та скрушеності. Освяти наші душі світлом Твоєї премудрості, обдаруй нас благодаттю розуміння Твоєї святої волі. Ми просимо Тебе, о Ісусе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зішли нам Твою безмежну милість, прости наші гріхи та провини, омий нас від усякої нечестивості, щоб ми, очищені від всякого зла, могли підноситись до Тебе з чистим серцем. Нехай Твоя благодать буде ліхтарем, що веде нас через темряву життєвих випробувань. О Господи, захисти наші сім'ї від усяких небезпек, оберігай нас від злого, не дай нам заблукати у бурі життєвих спокус, благослови нас Твоєю безконечною любов'ю, даруй нам силу і мудрість керувати нашим життям у світлі Твоїх заповідей. Нехай наші домівки будуть острівцями миру, гармонії та взаємної підтримки під Твоїм пильним оком. Ми благаємо Тебе, о великий лікарю душі тіл. Зціли нас від усіх недуг, як тілесних, так і душевних, нехай Твоя цілюща сила омиває нас, приносячи здоров'я, відновлення та спокій у наше життя. Опікуйся нашими близькими та дітьми, наповні їхні серця любов'ю та радістю, веди їх стежками праведності. О Христе, дай нашим хоробрим захисникам України силу та відвагу у їхній боротьбі за свободу та мир. Нехай Твоя перемога буде з ними, допомагай нам долати ворогів справедливістю Твоєї руки. Благослови нашу землю миром, єдністю та процвітанням, щоб усі ми, як одне тіло в Христі, славили Твоє ім'я вічно. Прийми, о Господи, нашу молитву, як аромат смирни та кадила, нехай вона здіймається до Тебе, як жертва чиста та приємна. Навчи нас любити Тебе більше з кожним днем, слідувати за Тобою з непохитною вірою та надією. Нехай буде воля Твоя, о Господи, у всьому, що ми робимо, адже Ти є джерелом усього, що є добрим, істинним та красивим. Амінь.
Господи, Вседержителю, Небесний Царю, прийми нашу молитву, як благовоння перед престолом Твоєї слави. Ми вклоняємось Тобі, Сотворителю всього видимого і невидимого, і славимо Твоє безмежне милосердя та любов, якою Ти обіймаєш увесь світ. Від віків і до віків Ти єдиноправедний суддя, благий і милостивий Господь, що простираєш своє милосердя на всіх, хто з вірою та надією звертається до Тебе. Ми вдячні Тобі за незліченні благодаті, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожного дня. Освіти нас світлом Твоєї мудрості, щоб ми завжди пам'ятали про Твої заповіді і жили в мирі та злагоді з усім світом. Нехай Твоя благодать буде з нами в кожному слові та вчинку, направляючи нас шляхом правди та любові. Ми молимось Тобі, Господи, благаємо, оберігай нашу землю та наш народ від усіх негараздів війн, голоду та природних катастроф. Нехай Твоя милість об'єднає всіх людей у спільній молитві за мир та спасіння. Вислухай, Господи, молитви тих, хто страждає, хворіє, оплакує втрату близьких або перебуває в скруті. Нехай Твоє милосердя буде їм втіхою і підтримкою, а Твоя безмежна любов джерелом надії віри в краще майбутнє. Укріпи нас, Всевишній, у вірі та терпінні, зміцни наші душі у боротьбі з спокусами та злом, щоб ми, невпинно прагнучи до досконалості, ставали справжніми свідками Твоєї нескінченної слави. Надихни нас на добрі справи та благочестиве життя, щоб ми, розпалюючи світло Твоєї правди у своїх серцях, змогли просвітити тих, хто знаходиться у темряві невідання та розпачу. О великий і всемогутній Боже, прийми нашу скромну молитву як вияв нашої безмежної вдячності та любові до Тебе. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї волі, а душі сповнені прагнення служити Тобі всім своїм буттям. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти дарував нам, за красу світу, за радість життя, за можливість любити та бути любленими. Нехай кожен день нашого життя буде піснею хвали Тобі, нашому вічному Створителю і благодійнику. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господні нехай перебуває з усіма нами.